Ви сказали, що за заставу.
Так які, які ви, яке рішення суду? Застава все-таки триста.
Застава, е, також порушуються мої права народного депутата, і в справі саме не вказували, що я є народним депутатом, не посилалися на це е, ніде. Е, мене, мене обмежують е, в діях як народного депутата, про що говорилося саме на засіданнях е, і на, на коли ми голосували, щоб не обмежувати мене саме е, в діях як народного депутата.
Угу.
Мене обмежили пересуванням по місту Київ.
Тобто за Київ ви виїхати не можете?
От, у мене, в мене, в мене відбирають паспорти.
Ніхера собі.
От, і требують, щоб я вніс заставу триста тисяч протягом п'ятсот, протягом п'яти днів.
А у вас є ці, ви знайдете?
Пане Мельничук, ви, ви, ви сказали про те, що е, заставу не будете
Ні, немає.
Будемо в
вносити.
Звичайно, я, я не копійки не заплачу злочинній владі.
Громадського просити, щоб дали.
Я буду далі боротися із свавіллям, із корупцією. Я думаю, український народ мене підтримає.
Громадського.
Я що прокоментувати?
Ну, просто, ну, тут темно, ви не будете видно. Просто чому таке рішення?
Я не надаю коментарі.
А ви, ви чому ви просили триста мінімальних зарплат?
Яке, що- кому, яке таке рішення?
Чи задовільняє вас рішення суду зараз? І чому ще додатково прийняли рішення про те, що там забирають паспорти і обмежують пересування тільки по Києву?
Це було зазначено в нашому клопотанні. Це ми висували такі е, вимоги в клопотанні.
Тобто повністю е, виконане ваше клопотання суду?
Повністю наше клопотання задоволено. Звичайно, ми.
Угу. А чому ви е, обрали от е, міру запобіжного заходу таку, щоб не виїжджав за Києва? Боїтеся, що кудись втече пан Мельничук?
Ну, таке застава передбачена діючим кримінальним процесуальним законодавством, саме такий розмір. Тому, враховуючи е, кримінальні правопорушення, в яких підозрюється Мельничук, то ми вирішили саме обрати, ну, просити обрати суду такий саме запобіжний захід в такому розмірі.
Якщо протягом п'яти днів, принаймні він так каже, він не сплатить, будете вимагати якої, якого тоді?
Будемо вирішувати, яке далі буде прийматися рішення.